Ой, на лапку перше. І хоп. А мій друг колись, коли мені цього мішку проходив, він казав, що ще не все, хоч у нього ключик. Ну, і він просто, ну, ще на кораблі хотів покататись і спортити, що ли, мій скін чи що? Ні-ні-ні. О, вже відео це тридцять хвилин. Ого! Ошечки, маркошечки. Ого, бачите, ота штука зникає. Ну. Так. Ступеньки я не збираюсь включати. Так, і десь відео це тридцять тридцять одну хвилину десь. Ну, а коли, якщо я пришвидшу його, то воно буде десь, може, двадцять або п'ятнадцять хвилин. Ну, бо я його крепко пришвидшую, може воно навіть вісім хвилин буде. Ну, бо я буду швидко там говорити. Я його пришвидшу трошки. Тикс, хоп. І вилазимо з машини. Я знаю короткий шлях туди, хопа, можна сюди, да, сюди за-, залізти. Ну, хоп. Текс, хоп. Угу. І ключик. Угу. Або тридцять дві це відео хвилин буде. Угу. Так. Так. Е, друзі, всім пока. Так, зараз я тут знайду щось пока. Ось, пока. Цьомки-бомки.